Вітаю, колеги! Сьогодні у нас прямий ефір, присвячений новинці, яка є у нас в лінії техніка. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з таким апаратом, який називається Beauty Device 4 в одному. Ну, перш за все, я зроблю розпаковку, а далі ми з вами вже поговоримо про його властивості, що він може, кому він підходить і так далі. Ну що, почнемо. Така от у нас пакування, дуже красивий дизайн, мені дуже подобається. І ми його відкриваємо. І тут у нас є перша інструкція. Я раджу завжди читати цю інструкцію, тому що вона написана саме для косметологів, для тих, хто буде юзати цей гаджет. Вона маленька, дуже зручна і тут дуже-дуже правильною мовою написано, як робити, що робити, з чого, які приладдя у цього апарату і так далі. Тобто, отака інструкція є. Далі у нас є от такий апарат. Як до мене, це просто космічна станція. Дуже класний. Так, зараз ми подивимося. Ну і, звичайно, є зарядний пристрій. Так, це все. Давайте будемо розбиратися, що це за апарат і що він може. Ну, по-перше, він бездротовий, це дуже зручно. Я взагалі дуже люблю апарати, які нема дротів, і його не треба, знаєте, тягнути за собою кудись цей дріт пристосовувати, щоб він там на клієнта. Тут у нас є, куди ми вставляємо зарядний пристрій і заряджаємо. В нього є акумулятор, і він буде працювати доволі довго. Якщо, наприклад, вам потрібно буде працювати 1,5 години, він буде <laughs> 1,5 години працювати без перерви. Мені пишуть, що я вже його хочу, я дуже рада, я теж його хочу, це мій. <laughs> Це вже мій. Їх не так багато, але це мій, тому що я, знаєте, і мріяла про... У мене дуже багато апаратів, але всі треба вмикати, всі такі доволі об'ємні. І мені хочеться щось таке маленьке, щоб коли я робила доглядову процедуру, там з якою масочкою, щоб я могла зробити якусь таку от процедуру, яка буде дуже комфортна мені, комфортна клієнту, яка не буде залежати від електрики. Ви знаєте, що в Харкові зараз є велика проблема. Тому от просто для мене це must have на сьогоднішній день. І ще я хотіла собі апарат в домашній догляд також для того, щоб мала змогу колись там собі щось робити. Я вам хочу відразу сказати, що це може бути як професійний апарат, тому що він доволі потужний. Але якщо ви, наприклад, для свого клієнта розробляєте якусь програму, да, і це, ну, буває доволі часто, тому що наші клієнти зараз будь-де знаходяться і дуже часто до мене звертаються, що я можу собі зробити для того, щоб там підтримувати якусь там якість шкіри, і вона до вас приїжджає, там, наприклад, раз на півроку або ще, то ми можемо зробити їй пропозицію, навчити, як це правильно використовувати. Тому я кажу, що це може бути як ваш професійний апарат, так і апарат для клієнта, якщо ви навчите його, наприклад, там десь у Європі займатися своєю шкірою. Але давайте подивимося, що він може. Ну, по-перше, у нас 4 функції. 4 функції. Є у нас електроміостимуляція, є у нас RF-ліфтинг, є у нас вібромасаж і у нас є ще LED-терапія. Дві основні функції, які є у цьому апараті, це електроміостимуляція і RF-ліфтинг. Вони можуть працювати або електроміостимуляція, або RF-ліфтинг. Тобто ви обираєте, що саме ви будете робити клієнту. А вібромасаж та LED-терапія можуть бути додані по вашому бажанню або за показаннями до будь-якої з цих процедур. Тобто може працювати електроміостимуляція, вібромасаж та LED, або RF-ліфтинг, вібромасаж та LED. Ви будете самі обирати. Крім того, у цій інструкції є вже пропозиція, як саме робити процедуру, в залежності від того, яка проблема у вашого клієнта. Що зробили в цій моделі, які нема у інших моделях? Це <clears throat> отакі електроди, які дуже щільно і дуже комфортно прилягають до шкіри. Вони дуже комфортні, якщо ви проводите, ви прям відчуваєте, як воно, знаєте, ця голівка, вона об'ємно, об'ємно, дуже об'ємно, комфортно підлягає до шкіри. Давайте подивимося, як він вмикається. Ми довгим натисканням вмикаємо, і зараз ми вимкнули LED.
У нас є 4 кольори. Червоний – це для вікової шкіри, якщо ми хочемо простимулювати вироблення колагену, якщо ми хочемо щось протизапальне зробити. Далі у нас є зелений заспокоюючий купероз, у нас є синій антибактеріальна дія акне, так, і у нас є білий колір. Далі, якщо ми хочемо далі вімкнути, крім того, у вас є оцей позначка, зелений колір, він означає, що ваш пристрій повністю заряджений. Далі ми вмикаємо будь-який, наприклад, основну функцію, наприклад, електроміостимуляцію. Так, і у нас тут є також позначка, вона може бути перша швидкість, друга швидкість і третя швидкість. Тобто кожна ще функція, вона має поділ на міцність, да? Тобто як він працює. І так у кожному, якщо ми вмикаємо, наприклад, електроміостимуляцію, ми вмикаємо RF-ліфтинг там і вібромасаж, теж має три швидкості. Апарат буде працювати 10 хвилин. Тобто 10 хвилин безперервно він буде працювати. Як їм працювати? Працювати їм за лініями ліфтингу, масажними лініями можна працювати обличчя, шия, декольте і будь-яка ділянка тіла. Тобто це дуже зручно. Наприклад, якщо я хочу зробити якусь процедуру в залежності від морфотипу старіння, да, я розумію, що мені потрібно зробити. Ну, наприклад, якщо я хочу попрацювати з таким втомленим типом старіння або з деформаційним типом старіння, я можу працювати з електроміостимуляцією. Що таке? Давайте розберемо електроміостимуляція. Електроміостимуляція, не плутаємо її з мікрострумами, тому що мікроструми – це дуже маленький струм, який йде по мембрані клітини. А тут у нас струм такий, що буде йти по м'язам. І за рахунок того, що він буде йти по м'язам, ми будемо тренувати наші м'язи, тобто це буде, знаєте, як схоже, да, на фейсбілдинг. Це буде тренування м'язів, судин, лімфотоку. Да, за рахунок цього ми покращимо мікроциркуляцію, ми покращимо тонус, ми покращимо, звичайно, якість шкіри, тому що покращується мікроциркуляція.
Електроміостимуляція показана всім, у кого є така в'ялість шкіри, є така дряблість шкіри, коли є застійне явище, наприклад, це такий птоз, або це така набряклість на обличчі. Далі ми можемо працювати з такими ділянками, як, наприклад, провисання шкіри, там рук і так далі. Електроміостимуляція може бути як професійна процедура, наприклад, да, і може бути як домашній догляд, там декілька хвилин в день для того, щоб підтримати якість і зробити більш, скажімо, покращену мікроциркуляцію. Тобто електроміостимуляція, вона показана всім, у кого є проблема з провисанням овалу, у кого є дряблі шкіри, тобто це буде ідеально. Якщо нам треба додати до наших процедур ще роботу з жировими пакетами, тобто якщо ми хочемо попрацювати, наприклад, з другим підборіддям, да, або з якимось там жировими пакетами нижньої третини, то у нас якраз є RF-ліфтинг, тому що RF-ліфтинг – це струм, який діє на глибокі шари шкіри, і таким чином він покращує метаболізм, він покращує мікроциркуляцію і він підтримує більш високу температуру, там десь 38-39 градусів у підшкірно-жировій клітковині. І за рахунок цього у нас починається ліполіз, да? Тобто дуже природній процес, коли наші клітини віддають накопичені тригліцериди. Тобто за рахунок цього апарату ми можемо створити протоколи, да, що ми будемо послідовно робити. Ну, давайте, як приклад, да, я приведу, що ми можемо зробити. Наприклад, якщо ми будемо брати таку ситуацію, як лімфодренаж, да? От треба нам зробити лімфодренаж. Лімфодренаж ми робимо тоді, коли у нас є набряки, набряки під очима, набряки взагалі, така набряклість обличчя. Ми спочатку робимо 10 хвилин електромікроміостимуляцію, тобто ми працюємо з м'язами, ми запускаємо кровообіг. І в цей час або потім, в залежності, як ви хочете провести процедуру, ми можемо додати до цієї функції вібромасаж. Вібромасаж дуже класна ідея, тому що він дає нам змогу, зараз я ввімкнула вібромасаж.
Вібромасаж дає нам змогу пропрацювати клітини, і оця віброенергія – це енергія для клітини. Крім того, що вона діє на міжклітинну рідину, міжклітинна рідина стає більш такою рідкою, да, і покращує її відток до лімфатичних судин та до венозних судин. Тобто так діє вібромасаж. І якщо ми будемо поряд, да, приєднувати електроміостимуляцію і вібромасаж, це у нас буде лімфодренаж. Якщо ми хочемо зробити, наприклад, ущільнення шкіри, да, щоб шкіра була більш така щільна, підтягнута, з таким ліфтинг-ефектом, то ми можемо зробити RF-ліфтинг, да, як основну процедуру, і додати також або вібрацію, або LED червоного кольору. І це також буде доречно в цієї процедурі. Тобто результат може бути, ваш результат від процедури може бути створений саме вами. Чому? Тому що ви можете обирати, що саме ви зможете зробити клієнту в цій процедурі. Давайте так подивимося на цю процедуру. Це зручно, тому що це маленький гаджет. Його не треба заряджати і не треба постійно заряджати. Тобто за рахунок класного акумулятора він може у вас бути доволі довго. Я вам скажу, що вони доволі довго їхали, тому що зараз ви розумієте, які у нас, як товари доходять до України, це непростий процес, навіть якщо у вас все прозоро і все через митницю, це дуже довго, тому що нема авіаційного сполучення, і ми дуже довго чекаємо ці товари. І от поки він їхав, він не розрядився. Тобто, коли я його взяла, він був заряджений. Що це говорить? Що це говорить? Що це дуже класний акумулятор. Це перше. Далі, у вас декілька функцій в одної. Що я можу зробити? Ну, наприклад, нанесла я маску і можу зробити електроміостимуляцію, або вібромасаж, або LED-терапію. Це я можу зробити по якій масці? Давайте розберемо. Для того, щоб процедура була правильно зроблена, нам буде потрібна будь-яка гелева маска або спеціальна маска або лосьйон, який призначений для електропроцедур. Що це може бути в нашій лінійці? Наприклад, це може бути лінія Clinique. Вона ідеально просто пасує до цього апарату. Наприклад, це може бути гель 2 в 1 вітамін С, гель 2 в 1 цераміди, це гелева маска прозора, яка буде діяти як маска, і ще додається до неї апаратна методика. Тобто це сумісна процедура, це дуже класно. Далі. Тканина маска просочена сироваткою Clinique, або очищаюча, або ліфтингова, або гіперпігментація. У нас є дуже класний лосьйон, який максимально комфортний по ціні. Це лосьйон 2 в 1, зволожуючий в лінії Clinique. Також може бути як для електроміостимуляції, так і для РФ-ліфтингу. Це може бути маска наша улюблена з доктора Краута 1060 з червоними водоростями. Це може бути маска для очей, якщо ми хочемо пропрацювати з очами, зняти набряк. 2006 з водоростями також. Це може бути маска антистрес з лінії Вердуазі, тобто у нас дуже багато різних варіантів. Це може бути сироватка з гіалуроновою кислотою 5% і так далі. Хочу зразу сказати, що якщо ви будете користуватися РФ-ліфтингом, то він має форетичну активність. <clears throat> Тобто, що це значить? Це означає, що все, що ви наносите на поверхню шкіри, буде проникати трошки глибше і напитувати, живити шкіру цими активними інгредієнтами. І якщо ми візьмемо, наприклад, сироватку гіалуронову 5% і зробимо РФ-ліфтинг, то ми зробимо два діла одразу. Ми поживимо епідерміс, тому що ця низькомолекулярна гіалуронова кислота буде проникати в епідерміс. Так? І ще ми зробимо покращення мікроциркуляції, дренажної функції, підтягнемо овал і так далі. Тобто, обираючи препарат, по якому будете працювати, думайте завжди, що саме ви хочете зробити, яку якість шкіри ви хочете, який результат ви хочете отримати, і тому ви будете підбирати ці препарати. Тобто, якщо треба дренаж, я би вам порекомендувала або Доктор Краут червоні водорості, або маску під очі 2006 з доктора Краута. Якщо ви хочете <clears throat> попрацювати з освітленням, з Якщо зволоження шкіри, ви можете працювати з вітаміном С, Клініке, з церамідами, особливо якщо це дуже чутлива шкіра. І якщо ви хочете, наприклад, такий універсальний препарат, який підійде до будь-якої шкіри, це зволожуючий лосьйон 2 в 1 Клініке. Це просто ідеальний. Він підходить до всіх, абсолютно всіх апаратних методик, які пов'язані з струмом. Тобто, от такий гаджет, маленький, комфортний, легкий, 4 функції, класний акумулятор, рік гарантії. І хочу відразу відповісти на питання. Знаєте, дуже часто мене питають і мої клієнти, і мої колеги. Скажіть, будь ласка, а чи можу я точно такий же апарат купити на AliExpress? І я завжди кажу, можете, і вони можуть бути схожі, але дуже важлива зараз буде інформація. В країні, яка виробляє ці апарати, дуже багато заводів. І вони всі виробляють їх з однакових запчастин. Тобто вони можуть бути схожі між собою, але всередині це може бути інший апарат. І я завжди кажу, що можна збирати отак ручками, а можна отак. І якщо вам попадеться отакий апарат, то це буде жах. І повірте мені і моєму досвіду, я вже стикалася з таким. Я думала, що це взагалі однакові, наприклад, апарати, а потім, коли я починала працювати, я зрозуміла, за що я платила гроші. Тому я вам рекомендую купляти тільки у офіційних постачальників, які мають гарантію, які мають прямі поставки, які мають гарантію від заводу. Ми працюємо з цим заводом вже 10 років. Всі наші апарати, які у нас є, вони саме з цього заводу. Тому ми маємо гарантію, ми маємо підтримку і ми можемо гарантувати якість цього апарату. Тому на сьогоднішній день моя задача була розповісти про цей прекрасний гаджет, трошки показати його. Звичайно, що далі ми будемо давати більше інформації. Ми плануємо і вебінар зробити, і прямі етери ще зробити, і якісь процедури. Але вже сьогодні ви можете придбати цей апарат і бути, як кажуть, ідеальним косметологом, який може додати до своєї процедури ще апаратні методики, класні, комфортні, безпечні, які нададуть максимальний результат. Особливо для наших дівчат, які мають проблеми з овалом обличчя, це буде просто ідеальна штука. Так що рекомендую, чекайте більше новин, але якщо ви хочете придбати зараз, ви вже можете. Так що Запрошую вас до наших офісів. Інструкція та рекомендації є, так що ви можете працювати вже зараз. Вже зараз не треба нічого чекати. Все, дякую вам за увагу. Ми з вами зустрічаємося 30 квітня на вебінарі. Якщо нічого нам не буде заважати, я буду розповідати про дуже, ну от таку тему, просто вона, знаєте, я будоражить кожного косметолога, купероз чи розація, як зробити діагностику, як правильно надати допомогу, коли треба працювати з дерматологом і так далі. Тому не пропустіть, ця інформація безкоштовна, її даю тільки один раз 30 квітня, так що записуйтесь всі. До побачення, всім гарного дня і бажаю вам гарних клієнтів.